Теж по Черняхам. Ну ось тільки вийшли від машини, он гляньте, сьогодні в чотирьох приїхали. Ось.
Ти полетіли?
І в мене, гляньте, сигнал. 79. Перший сигнал на сьогодні. І є кругляшок. І є якийсь кругляшок. Хе.
Полу.
20 копійок. 20 копійок, да, радянський білончик.
Понимаешь? Білон?
Да. Ну, 70 дзвони. Що, не медно-нікелевий же ж.
Конечно.
Звідки тут білон взявся?
Не, не білон. Не білон, уже бачу не білон.
Хорошо. Погано ти бачиш. Друзі, гляньте. Да, це білончик попався, це 100% 1927 рік. Двадцяточка. Ось є перша монетка на Черняховському полі. Ну, тут попадалася радянщина, тому що тут знизу теж ставок. І раніше стояли хати. Ну, хати туди нижче стояли до ставка. А сюди ось по цьому склону Черняхівське поселення було то. Бачите, ось така перша знахідка. Ходимо.